Вітаю вас на своєму рукодільному каналі, і в даному відео покажу, як я закривала резинку один на один еластичним способом, а саме способом з накидами.
Оскільки наступна моя петелька лицева, то я роблю накид на себе ось так і пров'язую лицеву петельку. А далі і накид оцей, і першу петельку потрібно одягнути на цю крайню. Можна по черзі, можна дві разом. Щоб по черзі, то ось так одягаємо. Раз, і ось цю два. Є. Наступна виворітня. Тоді накид від себе. Ось так робимо і пров'язуємо виворітню. Знову так само цей накид одягаємо на пров'язану петельку і крайню петлю також одягаємо на свіжу. Наступна лицева на себе накид, ось так. Пров'язуємо лицеву і одягаємо. Є.
Накид від себе, виворітня, і тепер на неї одягаю накид і крайню ту лицеву. Накид на себе, лицева, і тепер на цю ж лицеву одягаю накид і крайню ту виворітню. Таке еластичне закриття буде сприяти комфортній експлуатації виробу і не буде стримувати рухи. От, якщо вам не подобається таке закриття, ви можете зробити будь-яке інше, яке вам подобається. Наприклад, можна також іголкою закрити. Теж буде супер. Ось ви можете бачити, який край виходить. Зараз я ще трошки закрию петель, щоб показати більше. І таким чином продовжуємо закривати петлі. Ось така закономірність, що перед вив'язуванням виворітньої потрібно накид від себе зробити. Перед пров'язуванням лицевої накид на себе. Тобто виворітня від, лицева на. Виворітня від, лицева на. Ось такий виходить край після закриття таким чином резинки один на один. Він такий трошечки ніби нерівномірний, іде такою хвилькою. Тобто зверху ось так бачите лицеві петлі, і вони так вправо, вліво, вправо, вліво, так ніби закриваються.
А ось так, якщо подивитися на це закриття, то такі ніби зубчиками трішки вони виступають. Тепер покажу, як я з'єдную останню і першу петлю даного закриття, щоб візуально не було помітно ніякого переходу, і отак петля в петлю все гарненько виглядало і було непомітним.
Витягую ниточку, ось так. Далі підхвачую ось тут, витягую з середини, повертаю якби її на місце. Петельку формую і ниточку ховаю в серединку.
Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!